Всеукраїнська асоціація автомобільних перевізників у межах реорганізації провела засідання свого нового органа Ради асоціації. До неї входять найповажніші та найактивніші члени. Нині ВААП реорганізована в одноіменну всеукраїнську громадську організацію, що сприятиме посиленню ефективності роботи об'єднання в інтересах автоперевізників як на центральному, так і на регіональному рівнях.
У нас впереди э, большая, серьезная, кропотливая работа, которая должна в конечном результате объединить всех перевозчиков. И мы должны вот то, о чем мы говорили, э, медленно, но уверенно э, наводить в этих делах порядок и занимать свое место в обществе, в государстве так, чтобы с нами считались и в Киеве, и в регионах.
Зважаючи на значний обсяг робіт, яким нині займається ВААП, вирішено в Раді асоціації створити ще й низку комітетів з розробки законодавчих ініціатив та взаємодії з органами державної влади, з опрацювання взаємин автомобільних перевізників з підприємствами автобусних станцій, з функціонування ринку пасажирських, вантажних і міжнародних перевезень. Кваліфікованих кадрів потрібно дуже багато, особливо якщо зважити ще й на прохання Держдепартаменту автотранспорту надати фахівців для своєї робочої групи.
Также мы будем э, обращаться к руководству ассоциации о предоставлении э, специалистов от вас э, в рабочую группу по подготовке новой редакции закона об автомобильном транспорте. На наш э, департамент зашло э, доручение окремо администрации президента в этом году подготовить новую редакцию закона об автомобильном транспорте. Поэтому будем обращаться, чтобы дали специалистов, чтобы мы учли все э, предложения перевозчиков.
Традиційно для засідання ВААП підняли питання нелегалів. Президент асоціації Ігор Шкіря висловився категорично проти імовірності подальшого розділення автоперевізників за системами оподаткування.
На межобластном уровне мы должны поддерживать единую систему налогообложения. Я думаю, это поддержит большинство здесь сидящих. А что касается, вы сказали, районных маршрутов, межрайонных, это местные органы власти. Какое они примут решение, мы как бы будем с ним соглашаться и понимать, что там, наверное, нет другого выхода.
За ініціативою Ігоря Шкірі нині будь-який перевізник зможе отримати зиск від свого членства в асоціації. З метою надання допоміжних послуг члени організації підтримали пропозицію про створення нової структури ВААП-центру, який надаватиме допомогу в логістичних питаннях, проблемах кадрового забезпечення, надавати юридичні та аудиторські послуги.